Привіт, родина Форева. Сьогодні я разом із прекрасною Елізабет Вернер із Гутенберга Швеції, і ми трохи поговоримо про другий день. Як багато хто з вас знає, другий день мабуть найскладніший у програмі це день, коли минуло. Я не їм їжу, яку звикла їсти зазвичай. Я голодна. зараз 12 годин. Я голодна. Це посліобідний спад. Мені потрібно перекусити. Це день, коли найважливіше бути свідомими і наміреними щодо речей, які спонукають вас думати про їжу та інші бажання. отже, Елізабет, я хотіла б запитати вас, як ви знаєте, другий день є дуже, дуже, дуже складним, яку яким був ваш особистий досвід протягом другого дня проходження програми дек 4 So, Elizabeth, I'd like to ask you as you know, day two is very, very challenging. What was your personal experience during day two of DX4? Ну я була дуже голодна. я не можу сказати, що мій досвід протягом другого дня був негативним. Моя творчість була зосереджена на радості. і Вдячності. Та я відчувала вдячність. Я почувала в себе сміливіше. Відчувала багато, багато енергії. Ну і я була дуже голодна. саме так голодна. <laughs> Це поробиш. Ми мусимо бути відвертими. Yes. Так, мені подобається, як ви сказали, що ваша вдячність, ваша радість і ваша енергія були більш повні. Oh. Так, так, це дійсно потужно, тому що за такий короткий проміжок часу, де 4 має здатність дозволити цій радості ворог. Коли ви перелічуєте те, за що ви вдячні, це переміщує ваше мислення в інше місце. Те речі, які ви можете не помічати, і за які можете не бути вдячними, раптом опиняються прямо перед вами, і ви думаєте, о, я дуже вдячна за подобається. Але дякую за честь. Ви були дуже голодні. Але ви не здались. Ви продовжили? Отак. От Голод трохи дошкуляє мені до обіду, але потім зникає. Чудово, думаю, це було тому, що я звикла їсти кожні три години. Ну, мабуть, це й було причиною. <рес> так, звісно. Ви не робите yes. те, що ви робите yes. зазвичай. Ви змінюєте свої звички, ви стежите за собою, намагаєтесь усунути всі відволікання. Тож дякую за честь. Мені подобається, що ви відчуваєте голод, але якщо ви дотримуєтесь програми та виконуєте все, що радить робочі зошит. це дійсно дозволяє нам заглянути всередину себе і запитати себе: чому я відчуваю голод, Чому в мене таке сильне бажання? І досить скоро ви починаєте змінювати своє уявлення про те, коли вам слід їсти, і що ви повинні їсти. Ну тож, дякую. Е, гаразд, а як ви справляли з голодом протягом дружого другого дня? Ну, я п'ю багато води. Це мені дуже допомогло. Дуже дуже. Yeah. Я робила yeah. це, а потім я розділила пудінг yeah. e, well, ще на дві частини, щоб з'їсти половину вранці та половину в день, тому що. Я була дуже голодна. Потім я приймала дві сентві таблетки, пила багато води, тому що це мені дуже допомагало. А потім я приймала ще дві таблетки після цього і води. Багато, багато Tablets, and води. ці таблетки просто дивовижні. Це о, вони просто чудові. Ваніль я це люблю. Це як печиво. Це краще ніж шоколад, або я не знаю навіть що. it's oh it's lovely the vanilla and um oh, mm, i love it it's like a biscuit and i was oh that was better than chocolate or or <laughs> Сенсейшебл це справді потужна підтримка в програмі DX4, Так і коли ми це робимо, особисто мені було корисно, коли я приймала дві таблетки, запивала водою. Я була присутня в цьому моменті. Я розуміла, що це допоможе моєму організму відчути ситі. Це допоможе моєму організму продовжувати вимивати негативні тонки та нейтралізувати погану поведінку. Я справді відчувала свою присутність у цій моменти. Коли ви щось скажете своєму мозку, він це вірить. Презент іноз момент Енвинютал Йобрейн самтин Йобрейн болівзе і так багато води. Ви сказали, що ви пили багато води. А потім розділили пудінг іще на дві порції, і це просто фантастично. Таким чином ви не сте все відразу, зберігаєте його протягом дня. Потім використовуєте силу розуму для того, щоб подолати це бажання поїсти. Ідеально здається, ви зробили все просто. Так, дякую. Гаразд okay. you know чи помітили будь-які відмінності у своїх бажаннях, у тому як ви спали, у своїй енергії чи будь-ячому іншому? Чи помітили ви якісь інші відмінності на другий день? так. коли я пристрасно бажала чорного шоколаду, майже відчувала його в моєму мозку і в поті. я сказала собі ніякого шоколаду, я п'ю воду. Я знову прийняла дві таблетки, <рекула> Тому що я повинна була сказати собі, я розумію ніякого шоколаду. Зараз ми використовуємо ось це, мої <рекула> ось це. Тож мені було дуже, дуже цікаво поговорити зі своїм мозком. І ви знаєте, він мене послухав. Тож це було дуже-дуже добре. Дійсно дуже добре. Чудово, а як щодо сну чи рівня енергії? Ви помітили ви цьому level? якусь різницю? Так. Я спала менше вночі yes між першим та другим днями. Добре. Okay. Що мене здивувало, так це те, що я well, залишалась бадьорою цілий день. І мала стільки енергії, тому що ну, so я, я пам'ятаю, коли я прокидалася, я була вдячна, Because я була щасливою і я мала так багато ідей. Тож для мене це був чудовий день. Це redful, redful, так. так. And I was happy, and I get so much ideas. So it was amazing day too for me. So yeah. Я вам дуже дуже дякую. Мені це дуже цікаво. Ви знаєте, ви згадали, що стали спали недовго. А коли прокинулись, ви були більш бадьорими. Це не рідкість. Я дійсно чула про це раніше, і я вважаю, що якщо ви справді налаштовані на правильний настрій, коли вас спите, Можливо, ви трохи думаєте, можливо, <плес> ви трохи голодні, <плес> і можливо, вам також не спить. Що до мене тільки на третій, четвертий, п'ятий дні я справді добре сплю. Це завдяки продукту ремонт бласт, напою, який п'ється вечора. Він містить магні, а магні створений для підтримки здорового сну, також підтримки здоров'я та здорової роботи м'язів. Тож ви можете собі уявити, іноді нам стає справді боляче, коли ми не їмо, коли ми приймаємо тільки добавки і робимо щось нове. Бласт» призначений не лише для того. Щоб рухатися там, але для того, щоб допомогти вам упоратись на спокійним сном. Тож сподіваюсь, сон покраще. Але мені подобається, що у вас було більше енергії вже на другий день, тому що це дуже дивно. Ви пройшли перший день, не ївши нічого, але приймаючи І Як ми згадали, коли багато багато води? Коли ви починаєте другий день, ви думаєте, о, я буду така втомлена. але це не так. Сюрприз. Ну, гаразд, якщо говорити про сюрпризи, чи були вони у вас, чи вас щось Щось здивувало під час другого дня проходження програми Дік Так, це було ну, це були мої думки. Я була немовірно здивована тим, наскільки позитивними і креативними вони був просто фонтан ідей. Вони виникали. Ну, здається, кожну хвилину. Нові нові ідеї, і я їх записувала, і я думала, що ж це таке. Чудово. також дещо трапилося з моїми думками. Це було дивовижно. Я здивувалась, тому що коли в мене виникає якась негативна думка, вона одразу зника. Вона гета негативтос, і дисапіє. Ого, так дуже швидко. Я думала, це була негативна думка, чи мені здалось? Але було цікаво. І всі ідеї, які в мене виникали, я не тільки записувала, але і втілювала. О, це чудово. Це просто неймовірно. Так, так записувати ідеї це просто чудово. це гарна практика, і сповзбавлятися від негативних думок. Так це сильно. більше того, в мене була співбесіда щодо роботи після обіду, і вона прийшла просто чудова. Я була зосереджена, задавала питання, про які раніше я не замислювалась до того, як проходила до їх чотири. ніколи ніколи, Уявляєте? Ай ай тінк ай no, no. біфор Ого, Тож програма надихнула вас на мислення по новому? Так, дуже надихнула. Моя співбесіда від того стала дуже цікава. Просто дивовижне. Їм сподобалась моя енергія. Про це так мені сказали неодноразово. Так і сказали. Мені подобається ваша енергія. Дякую. She said that a lot of time. I like your energy. Oh, thank you. просто oh, <laughs> <so beautiful. laughs> yes, Саме так. Я рада so, за вас. Дякую. Дякую. Я була здивована, тому що я проходила їх чотири вже 14 разів. І що мене дивує, так це те, що кожного разу я дізнаюся ще більше про себе, і це ну і це не якісь великі величезні речі, які мені потрібно змінити. Це зовсім маленьке натхнення, речі, які просто трохи зміщую, вирішую далі. І це просто допомагає мені почувати щасливою, впевнені, сильною. Засередніший, як і ви я здивована тим, чому я навчилась, проходячи програму та їх і дуже важливо, що ми робили це принаймні чотири рази на рік, тому що це перезавантаження є настільки критичним, як ви і сказали, для підвищення вдячності, креативності, радості, щастя. Усіх тих речей, які нам потрібні, які можемо отримати. якщо ми просто зосередимось на них і запишемо це у чотири, і поставимо про симптонераз. Отже, як. Як ви знаєте, ми знімаємо це відео для всієї нашої, нашої родини Forever по всьому світу. То які поради є у вас okay, особисто, лізеновофе so, що ви порадите для того, щоб щоб допомогти нашим підприємцям Forever та іншим споживачам успішно пройти другий день програми? Стіюга форгелпінз Приготуйте всі страви для другого дня у перший день. Виконуйте всі необхідні дії. зосередьтесь на собі, пийте багато води, записуйте свої ідеї, які виникають у вас. Привітайте себе з тим, що пройшли другий день, тобто половину програми. Congratulate yourself for being on day two, because you have done the half. Чудово, фантастично. Дякую. І ще також їжте в цей день все, що можна з програмою, оскільки це дуже важливо. І тримайтеся, адже наближається третій день. Я знаю, тримаюсь. Але це правда, якщо ви витримали другий день, день третій та четвертий буде для вас значно легшими, чи не так? Саме так легшими напрочуд легшими. О, фантастично! Ну що ж, Елизабет, дякую, дуже дякую за бажання провести зі мною час за те, що ви поділили своїм досвідом про походження програми для їх чотири на другий день. За те, що дали ці чудові корисні поради нашим підприємцям. Я вдячна і бажаю вам дуже дуже щасливого дня. І не можу дочекатися, щоб побачити з вами знову дуже скоро. О, дякую. Я дуже вдячна за цей час і бажаю всім пройти програму та їх чотири. Гарного дня і тобі, тобі холі. Дякую за все. Dziękuję I ja so cool. Dziękuj, Thank you Dziękuję, Bye bye.